У Грецькому національному оперному театрі світова прем'єра. Нову оперу «Убивця» поставлено на основі одноіменного роману Александроса Пападіамантіса, опублікованого тисяча дев'ятсот третього року. Композитор Йорґос Коумендакіс написав музику до цієї історії про злочин і кару, яку визнано класикою сучасної грецької літератури.
Συνήθως μέχρι τώρα είχαμε θεματολογία από την αρχαία Ελλάδα.
Досі всі наші оперні постановки були так чи інакше прив'язані до теми Стародавньої Греції.
Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που η ανάθεση του Γιώργου Κουμεντάκη θεματοδοτεί κάτι επιπλέον.
Ми щасливі, що Йорґосу Коумендакісу вдалося вийти за ці рамки. Він поєднав сучасне західне симфонічне звучання з елементами грецької національної музики, зокрема фольклорної музичної традиції.
Το συνδυασμό της έντεχνης, της σύγχρονης δημιουργίας της δυτικής συμφωνικής μουσικής με ακούσματα από την ελληνική μουσική και ειδικότερα την ελληνική δημοτική παράδοση.
«Убивця» – це історія літньої жінки, яка мешкає серед безпросвітних злиднів на грецькому острові Скіатос. Колись, пригнічена економічною скрутою, вона вбила свою новонароджену дочку, а згодом позбавила життя і інших дівчат, трактуючи свої вчинки як убивство з милосердя. Композитору вдалося передати в музиці різні стадії психічного стану головної героїні, всю темряву, що панує в її душі. Я працював над оперою протягом трьох останніх років.
Εδώ και τρία χρόνια που γράφω την όπερα, προσπάθησα ανεπιτυχώς να δώσω όψη στην πρωταγωνίστριά μου, στη Φόνισσα.
Намагався, без особливого успіху, створити образ головної героїні – убивці.
Γι' αυτό βρήκα τη λύση μέσα στη μουσική.
Зрештою, мені вдалося знайти музичне розв'язання.
Η πορεία ήταν κοινή.
Це нагадувало чомусь гру в хованки.
Μέσα από το κρυφτό των δυο μας βγήκε στο τέλος αυτό που για μένα ήταν το πιο σημαντικό.
Своїм найбільшим досягненням я вважаю те, що мені вдалося нарешті полюбити цього монстра в жіночій подобі.
Να συμπαθήσω ένα τέρας.
Наприкінці історії убивця постає віч-навіч перед жахливою правдою зроблених нею вчинків і поступово скочується у прірву божевілля. Намагаючись врятуватись втечею від арешту, вона тоне в морі. Головну партію співає сопрано Іріні Ціракіду.
Φτάνει σε κάποια ακραία ε, σημεία έκφρασης, ε, από αδυναμία να διαχειριστεί όλα αυτά τα οποία ψυχοσυναισθηματικά συμβαίνουν μέσα της.
Її поведінка справді екстремальна, внаслідок її неспроможності дати раду власному внутрішньому тягарю. Вона не здатна витримати соціальне і психологічне навантаження свого часу, прийняти ситуацію, в якій перебуває.
Ε, δέχεται μια καταπίεση ένα, από ένα κοινωνικό σύνολο εκείνης της εποχής που της είναι αδιανόητο, αδύνατο μάλλον, να καταφέρει να το διαχειριστεί.
Василіс Христополос, колишній художній директор Афінського державного оркестру, керує постановкою. Чи вплине, на його думку, ця вистава на світовий оперний репертуар?
Όλα τα έργα τα οποία έχουν ε, καθιερωθεί στο διεθνές ρεπερτόριο έχουν πολύ γερές ρίζες και έχουν ένα, μια πολύ συγκεκριμένη αφετηρία.
Всі відомі славетні опери міцно закорінені в історичному та соціальному підґрунті. Тут їхня відправна точка. У цьому сенсі, я вважаю, опера Кумендакіса відповідає світовим стандартам і має всі підстави посісти належне місце у світовому репертуарі.
Υπό αυτή την έννοια νομίζω πως ναι, το έργο του Κουμεντάκη πληρεί θεωρητικά τις προϋποθέσεις για να περάσει και στο διεθνές ρεπερτόριο.
Опера йде в Афінах з дев'ятнадцятого до двадцять шостого листопада.
Κάμω μια καλή πράξη, ένα ψυχικό, για να γαληνιάσει η ψυχή μου.